І вони залюбки передадуть наші такі великодні подарунки. У нас ще там стоїть опара, зараз ми допечемо паски за сьогодні і трошки розфарбуємо яйця. Традиційно ви знаєте, що у нас є писанка, крашенка, драпанка. Ми з вами зробимо просто різновид такої крашенки. Традиційно наші бабусі всі красили в лушпині цибулі ці яйця, але ми просто зробимо не просто там коричневу якусь помаранчеву крашенку, ми зробимо все ж із якимось там візерунком, малюнком. Саму технологію Анна Іванівна вам зараз розкаже, тому що я біжу до тіста. І трошки зробимо їм приємно. Тобто їм до Великодня вже це привезуть на святковий стіл. Я думаю, що вони також будуть вдячні. Тому що вони захищають наше життя, ми маємо їм щось зробити приємне також і вдячні, як ми можемо. Ну, от, в принципі, і все. Тому зараз накрасимо. Не спішіть, тому що яєць багато, ми такі кілька діла, зараз за 2 хвилини прикрасимо 3 сотні яєць і підемо додому за 5 хвилин. Не спішіть, обережно, охайно, коли зараз Анна Іванівна вам скаже, як це робиться. Не поспішайте, намочіть цей листочок, розгладьте його, тобто зробіть так, щоб цей візерунок був, щоб кожне яйце було витвором мистецтва. А ви на худграфі, тому можна зробити навіть з листочка, зробити, щоб це було витвором мистецтва.
Спосіб у нас екологічний. Ми не використовуємо ніяких хімічних речовин, а використовуємо все те, що виросло на нашій землі, на городі, те, що знесли наші кури. Для того, щоб наші крашенки вийшли яскравими і гарними, нам потрібно до них причепити листочок спочатку. Ми беремо сирі яйця. Коли ви будете їх, я зараз розповім, а потім ви будете їх брати і... <clears throat> Значить, ми нав'язуємо такі невеличкі в'язанки по 4, по 5, по 6 яєць. Хто скільки? Відрізаємо шматочок чулочка. Ми, ну, наприклад, я не знаю. Ми не ріжемо на одне яйце. Ми ріжемо певний шматок, щоб його можна було використати на кілька яєць. Можна одрізати отак, якщо в нас є ніжка, ми її одрізаємо. Ну і робимо, хтось собі розріже, отаку зробить тканинку, отаку. А хтось може в чулочок, як кому зручніше. Потім ми беремо яйце. Його можна намочити трішки, там, якщо щось на ньому не те, помити. І обираємо якийсь Листочок або якусь композицію з кількох листочків, з гілочки, тобто якусь гарну таку беремо частинку, обираємо собі, в нас тут бадилля безліч. Дуже добре виходить, отакі не дуже будуть, ну, вони можуть порватися і будуть не дуже добре виглядати. Ми беремо такі більш щільненькі, але на мокре яйце ми цю гілочку отак собі розташовуємо. Якщо якийсь листочок вам не потрібен, ви можете його прибрати, просто так забрати, якщо вам він буде. Кілька листочків один на одний теж не буде видно. Тобто ви робите таку площинну композицію.
Це буде силует в кінці. Ви маєте розуміти так.
Так. І ви її
І перш за все, що ви шукаєте? Ви шукаєте також, дивіться, що Анна Іванівна робить, ви шукаєте композицію.
композицію. Так, їх можна, отак, вони коли мокрі, вони добре пристають до нашого яєчка. Отак. І можна тут серединочку якусь собі обрати. Там один маленький листочок буде вам серединочкою. От ви розташували, так, щоб нічого нікуди не мішало. Берете ваш чулочок, отак, на крайчик, і намагаєтесь придавити. Розправляєте там собі листочок. Отак, це перша буде.
Затягуйте дуже плотненько, максимально натягуйте, щоб він не сповз малюнок.
Але пам'ятайте, що у вас сире яйце.
Так, це так.
Тому що може бути бульк і все. Так, отак. Так, отак натягнули. У вас є ниточка. Ні, не потрібно крутити.
Вони вже на автоматі, так.
І отак ви ниточкою притягуєте трішки, і воно натягується у вас досить добре. Але, опять же, не перетягуйте. Можна так накрутити і не зав'язувати. Воно нікуди у вас не дінеться. От у вас перше яєчко є. Наступне. Берете наступне яєчко. Дуже гарно, до речі, виходить, от ми пробували, виходить з листочків отаких. Якщо ми їх можемо так замотати, намотати якось отак.
І геометричні абстрактні штуки у вас виходять.
Так, і ви там собі її Замотуєте. Навіть якщо буде така абстрактна композиція хаотична, то буде гарно. Отак собі натягнули, дивіться, і яйце туди наступне поклали. Поклали наступне яйце, затягнули і намотали наступну ниточку. Так робіть, щоб вам чулочок, щоб вам вистачило чулочків.
Нічого, нічого, зараз ми придали ще пляшечку.
Так, придавили, намотали, відрізали. У вас вже є два яєчка і ще місце для кількох.
Ще два
І можна ще три, я думаю, тут або й чотири влізе. І у вас така в'язаночка буде, яку ви потім вже опускаєте в лушпиння. І те лушпиння потрібно спочатку замочити, воно у холодній воді так, пару годин стоїть, розмокає. Потім ми додаємо оцет.
Обов'язково.
Оцет. А для чого? Додаємо туди і кип'ятимо.
Оцет добре скріпляє колір і не дає яйцям тріскатись. Тобто ви можете вдома зробити собі експеримент. Поставте, зваріть 10 яєць без оцту і 10 з оцтом, і побачите, скільки вийде цілих таких каструль.
Добре. Буду свій міф отслеживать з країни
Ми білети.
Бачите, так.
Художнє вирізання.
Да, красиво вирізано.